Привітна й багата. Щиро ми раді гостей зустрічати. В селище наше до нас завітайте і про Диканьку вже не забувайте. Ласкаво просимо.
Дякую, дякую.
Будущий художній керівник Диканського будинку культури.
Бивший, та ні, не бивший. Я пані Солоха.
Ні, ну ви ж.
Ну я проробила 33 роки.
Ну-ка, а, отак ви були вже, да?
Тепер на пенсію. Була вже.
Так, культура.
А пісню?
О, загубилась в полтавських краях, наче в лісі чарівному мавка, молода і красива в віках, наша рідна з тобою Диканька, а стежина тікає у ліс, де високі дуби забула.
Можна і пісню.
<laughs> І того достатньо, спасибі.
Та не важно.
Аплодисменти!
Або Солоха, про Солоху всім відомо, я шанована завжди, і господарка у домі, і молодиця хоч куди.
Так. То ви серйозно із штабу, так? Да? У мене просто пару питань таких є, я ж тут постою.
І частенько так буває, я скажу відверто вам, на мітлі я політаю і в господі раду дам. Жаль, що мітли зараз немає, а так би покатала вас на мітлі. Так що в нас
Дякую.